Ви коли-небудь відчували, як роздратування і гнів буквально захоплюють вас, не залишаючи шансів зберегти спокій? Це відчуття, коли дрібниці виводять із себе, а наслідки змушують шкодувати про сказані слова. А що, якщо я скажу, що є всього один спосіб позбутися гніву і роздратування назавжди? Він простий, але неймовірно потужний. Додивіться це відео до кінця, і ви відкриєте секрет, який може змінити ваше життя. Кожен із нас стикається з гнівом. Це природна емоція, закладена в нас природою. Але проблема в тому, що якщо не контролювати її, гнів може руйнувати наше життя, стосунки з близькими, кар'єру, здоров'я і навіть самоповагу. Ми можемо звинувачувати у своїй дратівливості інших людей, обставини, стрес, але правда в тому, що джерело гніву знаходиться всередині нас. Ми часто думаємо, що гнів приходить ззовні, але це не так. Все починається з нашої реакції. Є одна проста, але дуже дієва техніка, яка може назавжди позбавити вас гніву. І ця техніка – усвідомленість. Це вміння бути тут і зараз, помічати свої думки та емоції, не дозволяючи їм керувати вами. Чому усвідомленість така ефективна? Коли ми перебуваємо в стані усвідомленості, ми перестаємо бути рабами своїх емоцій. Ми спостерігаємо їх, немов сторонній глядач. І це дає нам час і простір для того, щоб вибрати свою реакцію. Наприклад, уявіть ситуацію, хтось вас дратує. Зазвичай ви реагуєте автоматично, починаєте підвищувати голос, злитися, але якщо ви практикуєте усвідомленість, ви помічаєте, як здіймається роздратування і зупиняєтесь на мить, щоб вибрати, як краще реагувати. Як навчитися усвідомленості? Перший крок – це дихання. Коли ви відчуваєте, що починаєте злитися, зробіть паузу і почніть глибоко і повільно дихати. Це заспокоює розум і допомагає повернути контроль над собою. Другий крок – це помічати свої думки. Коли роздратування піднімається, запитайте себе, чому я злюся, що саме мене дратує. Це допомагає усвідомити, що емоція – це просто реакція на наші думки, а не об'єктивна реальність. Третій крок – практика вдячності. Гнів часто виникає, коли ми зосереджуємося на негативі. Але якщо ви почнете помічати і дякувати за те хороше, що є у вашому житті, роздратування почне зникати. Четвертий крок – медитація.
Щоденна практика медитації допомагає тренувати розум, щоб він ставав спокійнішим і стійкішим до стресу. Почніть із 5 хвилин на день, сидячи в тиші та зосереджуючись на своєму диханні. Важливо пам'ятати, що усвідомленість – це не магічна пігулка, це навичка, яка потребує часу і практики. Але результат того вартий. Ви відчуєте, як роздратування і гнів поступово зникають із вашого життя, залишаючи місце для спокою і радості. Завдяки усвідомленості ви не тільки позбудетеся гніву, а й почнете краще розуміти себе. Ви побачите, як ваші думки та емоції формують вашу реальність і зможете керувати ними так, щоб створювати життя, яке ви хочете. Усвідомленість – це не просто техніка, це спосіб життя. Це вміння жити теперішнім моментом, насолоджуватися дрібницями і приймати життя таким, яким воно є. Щоразу, коли ви відчуваєте роздратування, це можливість для вас тренувати усвідомленість. Запитайте себе, що я можу зробити зараз, щоб обрати мир замість гніву? Практикуючи усвідомленість, ви станете не тільки спокійнішими, а й щасливішими. Ви навчитеся знаходити радість навіть у складних ситуаціях, і це стане вашою головною перевагою в житті. Усвідомленість – це ключ до внутрішнього світу, який ми всі шукаємо. Це не складно, і почати можна просто зараз. Зробіть перший крок. Вдихніть глибоко і дозвольте собі бути в моменті. Якщо ви хочете навчитися жити спокійним і щасливим життям, підписуйтесь на наш канал. Ставте лайк, якщо це відео надихнуло вас, і напишіть у коментарях, що ви робите, щоб справлятися з гнівом. Ми разом створимо світ, наповнений усвідомленістю та радістю.